Скільки відсотків від своєї зарплатні українці віддають на оренду квартири? Як залежить вартість оренди та доступність житла від доходів та яку їх частку українці витрачають саме на оренду? Про це йдеться в новому дослідженні Лун та Work точка U A, повідомляє Finance крапка U A. Першим кроком стало порівняння середніх зарплат в місті з медіаною оренди житла. У Києві, за даними Лун, оренда однокімнатної квартири становить шістдесят вісім відсотків середньої зарплатні в місті. Для Ужгорода це вісімдесят сім відсотків, для Львова вісімдесят відсотків. Найнижчий показник у Харкові – оренда складає двадцять один відсоток зарплати. Якщо розглядати цей показник у мирні часи, то чим менше відсоток, тим вищий рівень добробуту в тому чи іншому місті. В Харкові через постійні обстріли та загальну небезпеку для міста оренда залишається дуже низькою від лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто це не свідчить про загальний добробут в місті, але, зокрема, може бути фактором, чому частина людей не виїжджають у більш безпечні регіони. На противагу Ужгород, який є найвіддаленішим від зони бойових дій. У зв'язку з цим має великий попит на оренду квартир і, як наслідок, непритаманну місту високу ціну на квартири. Проте вісімдесят сім відсотків від середньої зарплати для Ужгорода – це критично багато. І, власне, такі дослідження показують, що вартість оренди сильно вища за можливість людей винаймати житло, зберігаючи свій добробут на належному рівні. Оптимальним співвідношенням між витратами на оренду та доходами людини, за даними аналітиків Лун, вважається той, де витрати на житло не перевищують тридцять відсотків від загального місячного доходу. Це правило тридцять відсотків є загально визнаним стандартом у сфері економіки доступності житла та добробуту. У країнах Західної Європи, як от Німеччина та Франція, оренда в середньому становить близько двадцять п'ять-тридцять відсотків від доходу. Наприклад, у Німеччині середня зарплатня три з половиною тисячі євро, а оренда знаходиться на рівні двадцять сім відсотків, що забезпечує відносно збалансовану ситуацію для більшості домогосподарств. У багатьох країнах Центральної та Східної Європи, де зарплати нижчі, навіть відносно недорога оренда може складати значну частину щомісячних витрат. Тоді як у країнах з високими доходами, такими як Норвегія чи Люксембург, оренда залишається високою, але легше покривається завдяки вищим зарплатам.